Всім привіт, друзі! З вами я, Кібер 50К. Вибачте, що мене не було майже 5 днів. Просто мені було лінь знімати відоси, так, я знаю. Ладно, в будь-якому випадку сьогодні ми зіграємо в один блок Crafting and Building. І хочете, я вам щось скажу? Коротше, в мене в їдальні продають котики. Що повірив, то просто цукерки, через які, ну, перещить дуже в горлі і все. <laughs> Ладно, поки що будемо добувати. У мене три <laughs> діамантових кірки, не питайте, чого в мене є. Просто я все давно граю. Дивіться, тут такий в мене світ. Дивіться. Вгадайте, що тут. Не повірите, басейн. <laughs> Нафіга мені басейн? Хлопець, тобі 8 років. Ладно, дивіться, мій любим. Я хочу такого зробити бабах і зламати, типу. Типу я падаю і зламаю. А ну, ти можеш такого зробити? Типу, ти падаєш і ламаєш блок, поняв? Давай, Дарі. Відмічайте Даріма в коментах, може, він мене замітить. Ні, я це маю скрінити. Що за мужик? Мужик. Що відкрити? То що за Зіллюбобич? Він не вмирає. Я можу переплавити залізо і на нього ковадло скинути. А то так і зробимо реально. Тільки в мене тільки дві деревини. Зато в мене тільки три деревини, а зато в мене є 50 одна палка. А, я вообще не дивний, хлопці. Ви що думаєте, що я дивний? Я вообще не дивний. Чому ви так думаєте про мене? Я вообще не дивний. Ладно, я дивний. А хіба мені стільки багато палок, реально? Я хочу собі побудувати хату, бо життя без хати я нібито бомж якийсь. Ну, є в мене хата, але на хіба мені земляна хата, реально. Я просто себе не розумію. Тобто в мене є стак рухляку і майже стак палок.
Я схожу з розуму, напевно, я схожу з розуму, я схожу з розуму. Ладно, в будь-якому випадку я зараз піду щось пробувати. Тут. Окей, давайте з'їмо лазурит. Ладно. Тепер мені треба. Ладно. Не, треба побудувати. Перше, нам треба побудувати що? Правильно, підлогу. Я можу не переживати, в мене може багато цих блоків. Мені друг сказав, що в нього навіть і більше було, стак 17. Він це вже це грає в нього. Щоб ви розуміли, в нього там маленький такий острів. І хатка, стайня для коров. У мене коробка, коробка, басейн. Острів там, де я будую свою хату. Тата, я не зійшов з розуму, ви що думаєте? Ладно, короче. Оп, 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 оп. Ти-ти-ти-ти-ти. Так, можете, типу, хто дивився Майнкрафт фільм, той може розказати свої враження, бо я, чесно, я його взагалі не дивився. Мій друг дивився, він нічого не сказав про свої враження. І можете мені сказати свої враження? Як мене так швидко так закінчився? Можете мені сказати своє враження після Майнкрафт фільму? Стоп! Тобто, ви топ. Друзі, Василь. Мене три! Мене три алмази! Ох, кілька. За серце схоплюсь. Фух, добре, що в мене щось є тут. Це що за фігня вообще? А, точно, мене ж переплавлялось хоч би. Тобто, серйозно. Це було негарно. Я зараз заплачу, реально. Це так. Тобто це реально?
Чого я Короче, берем кайло, кайло. Це кайло. Блін, це було так нормально просто. В даному випадку давайте копати. Тобто я потратив декілька днів свого життя, щоб просто-напросто впасти. Я розчарований. Ну, хоча б я бачу, що мені там діамант випав. Та ні, я не розчарований. Ладно, в мене було три кайла діамантових. Ви нічого не чули. Якщо чули, то забудьте, що ви чули, поняли. Та що ти ходиш? Я зараз тебе. Ну все. Він чи не вбивається, дурачок. Поняли, він дурачок. Так, треба нам краще економити на камні. А краще, знаєте, що я зроблю? Щоб я зараз так теж нормально не впав, просто зараз беремо, ставимо всі мої цінні ресурси сюди. Це просто. Я не знаю, чи можна ну, на Ютубі можна матюкатися, але не так аж сильно. В принципі. Але блін, я розчарований. В смысле, я плавав. У мене бульки з'являються, ви бачите? У мене бульки якісь з'являлись, типу, що я плаваю. Я не плаваю, альо. Я просто провалився блок. Я тут такий інтересний баг, що я, тобто, копаю камінь і все. Ай, блін. Та що ти до мене ходиш? А, я можу. Почекай. Тобто. Хлопці, будь ласка, напишіть в коментах, нахіба цей челік тут, нахіба? То... Ладно, всім па-па!